Ну і нарешті на воблера взяв. І окунь красивий який. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Іди, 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 іди сюди. О, же ж ти який красень. О, же ж ти який просто чудовий. Йоханий бабай. Подивіться, друзі, на цю, на цю красу. От такенний, от такенний окунь. Ха-ха-ха. На воблерок. Так, як я і хотів. Офігеть, як з картинки. Шикарнючий розмір. Шикарнючий розмір окуня. І брав він так, він плив і так тюк-тюк, тюк-тюк-тюк, тюк-тюк-тюк. І все-таки добрав. Відпускаємо тебе. Пустий він, пустий. Весь пустий. Давай, пливи. Ой-ой-ой. Краса яка просто нереальна. А що за воблер, покажу зараз вам.